І знов ворог готує для нас такого плану дії, які дуже схожі на масовану ракетну атаку. Як ми попереджали, спочатку йде хвиля шахедів, які розвідують напрямки роботи протиповітряної оборони і намагаються влучити в об'єкти критичної інфраструктури, а далі ворог готує ракетний удар. І все про це красномовно.
Тобто сьогоднішня ніч – це була підготовка?
І це про це красномовно свідчить, тому що як тільки почав вщухати шторм, зменшилось коливання моря від п'яти-семи до трьох-чотирьох балів. Ворог вивів на бойове чергування вже три ракетоносії, два з них надводних і один підводний. Це сумарний залп калібрів дорівнює двадцяти ракет. І, зокрема, цієї ночі вони намагалися вже вишукувати цілі і можливості застосування цієї зброї. Крім того, ми спостерігаємо і зараз активність авіації, стратегічної і тактичної ворожої, що може свідчити про підготовку масованого ракетного удару. Те, що стосувалося хвиль шахедів, які вночі були зафіксовані, майже всі вони були відпрацьовані досить результативно з боку протиповітряної оборони. Зокрема, в нашій зоні відповідальності збито два таких дрони «Камікадзе» на Кіровоградському і Вінницькому напрямку. І ми говоримо про те, що абсолютно імовірно це активність ракетоносіїв в Чорному морі. Вони вийшли на бойовий курс і можуть застосовувати свої ракети.